Всім добрий день. В наявності літій-іонні і літій-залізофосфатні елементи для будь-яких пристроїв, для шуруповертів, для повербанків, для збірки домашніх сонячних станцій. Кому під що треба, можете знайти в мене майже під все. Якщо вам потрібні елементи 18650 або 21700 під різні повербанки, шуруповерти, ліхтарики, гайковерти, фонарики і будь-що інше, можете звертатися. Є різні, хороші, якісні Samsung, LG, Panasonic, Sanyo, Sony Murata, які хочете є. Також під домашні станції для резервного живлення є літій залізофосфат 105, літій залізофосфат 280. На всіх елементах є QR-код, всі нові, оригінальні. Все зможете прочитати, всю інформацію про комірки взнати. Також до цих комірок йдуть текстоліт, перемички, гайки. До цих комірок йдуть упакування комірок на пошті. <laughs> Кому треба, звертайтеся. Для будь-яких приладів підберемо елементи, щоб ви були забезпечені всім. Всім дякую за увагу. Всім дякую за увагу. Звертайтеся, контакти є в моєму профілі. Клацайте на мою картинку Літій Іоновича, і там телефон, Telegram, Viber, OLX, всі контакти є.